Любі дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури.
Сьогодні ми з вами послухаємо вірш, а також навчимося самостійно приймати рішення та розуміти, що потрібно для того, щоб охороняти природне довкілля. Світ навколо нас прекрасний, і ми знаємо, як його любити і оберігати. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Смітник». Зранку сім'я збиралась за столом. Марійка взялась допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона тихенько викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто почала викидати туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіток там лежить купа сміття. «Звідки взявся цей смітник?» – запитав здивовано дідусь. «Я не знаю», – сказала Марійка і почервоніла. Їй було дуже соромно за зіпсовані квіти. Як звали дівчинку? Чи допомагала вона вдома? Як ви вважаєте, чи правильно вчиняла дівчинка? Що попросив зробити дідусь Марійку? Що вона побачила за будинком? Що запитав дідусь? Якою була відповідь дівчинки? Чому так поводитись шкідливо? А куди слід викидати сміття? Чому потрібно берегти природу? Давайте складемо правила захисту природи. Не малюйте, не калічте дерев і кущів. Рана на рослині – рана на живому. Всі поранені рослини довго хворітимуть, а багато і загинуть. Не зривайте рослини. Кожний зелений листок, кожна травинка виділяють в повітрі кисень.
Ним ми дихаєм, не ловіть
барвистих метеликів. Діточки радіють метеликам, частують їх солодким нектаром і пахучим пилком. Від дотику пальців людини з крилець метелики висипаються лусочки, ушкоджуючи тендітні крильця, і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників. У мурашниках живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб крізь неї краще проходили повітря і вода.
Збирають рослинні рештки із зелені, знищують шкідників городу, поля, лісу. Не галасуйте на природі. Ліс, поле, лука – це домівки звірів, пташок, комах. Вони там живуть. Хто працює, хто відпочиває, і заважати їм голосною музикою і криком не можна, бо їх це лякає. Не сміти, нехай твоє місце відпочинку буде чистим. Відпочиваючи на природі, не слід засмічувати місце свого перебування. Не залишай багаття в лісі. Вогонь може миттєво знищувати все живе. Простежте, щоб у місцях вашого перебування не залишалось навіть іскринки від багаття. Будь-які рослини чи тварини, створені природою, є невід'ємною її частинкою. Зупиніться, здивована перед красою природи. До нових зустрічей, дітки! До побачення!